Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Десантник Валерій про запас пише: 2020 рік, Арахамія тоді говорив, розведення військ треба продовжувати, незважаючи на спробу наступу на позиції ЗСУ. Останнє Арахамія знову говорить, у Раді чекають від Генштаба план війни, але його немає. От раніше у Давіда Георгієвича був план, і всі його знали. Бачите, як ОС працював, і було б ще лучше, якби не воїнственне меншинство. А тепер плани чомусь приховують від нових ліц, які як не колабораціоністи, так Харків пропонують здати. Сам же Арахамія, мабуть, не дуже париться, саме тому дозволяє собі прийти в Раду в дорогих брендованих речах. В той же час закликає українців щосили допомагати армії віддавати останнє. І навіть не в тім річ, що ця худі Арахамії коштує 20 плюс тисяч гривень, а зарплата депутата 45 тисяч, пише Таня Адамс, коментуючи новий зовнішній вигляд Арахамії, де тільки худі вартує таких грошей. Річ у тім, що вся поведінка зелених плювок в обличчя всім тим, хто збирає по копійках на турнікети, буржуйки, спальники, тепловізори, на все, що зобов'язана закуповувати зелена влада. Річ у тім, що депутат правлячої партії одягає не просто щось дороге, але непомітне, а навмисне впізнаване, цінником назовні, і сидить із азовського бичка, мовляв, так, можу собі дозволити. Ми тільки пару тижнів тому збирали на ремонт машини колеса для п'ятої штурмової, а сьогодні до нас стукає третя штурмова і просить допомогти з ремонтом машин. Нам на картку приходять по 50 гривень із припискою від пенсіонера, вибачте, що трохи. Тим часом, як голова правлячої зеленої фракції не соромиться надіти на пузо 20 плюс тисяч гривень. Просто нагадаю недавню хронологію, хто забув. 30-10 люди крадуть як востаннє, сказав один із радників президента журналісту Тайм. 31-10 радник офісу президента Подоляк називає статтю суб'єктивною точкою зору конкретного журналіста. 21-11 НАБУ затримує двох народних депутатів від правлячої партії, які намагалися за відкат отримати підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів. Може, в тій статті все інше правда? А колишній член команди президента Максим Степанов пише наступне. Стаття в Тайм мала б не просто освіжити президента, а максимально отверезити і змусити усвідомити, що його власні амбіції та его можуть коштувати життів сотень тисяч українців. Майже 3 роки повномасштабної війни особисто Володимира Зеленського нічому не навчили. Президент злиться і звинувачує союзників у зменшенні підтримки, пояснюючи це тим, що захист спільних цінностей більше не є аргументом для лідерів Заходу та їхніх виборців. Натомість вперто не помічає, що основна причина – це корупція його найближчого оточення, яку воно навіть не приховує. Цитата одного з соратників президента: «Крадуть як востаннє». В статті ще багато моментів, від яких волосся стає дибки. Але це ніщо порівняно з тим, якою катастрофою це може обернутися, якщо не буде зроблено висновків. І поки президент керуватиметься принципом «своїм все, ворогам закон», то єдина підтримка Заходу, на яку ми можемо розраховувати, це костюм в кольорах українського прапору на Хеллоуін. ПС. Статтю можете самостійно загуглити, вона є в перекладі українською. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.